Вчора ввечері ворог завдав удару безпілотникам по Київському району міста Харкова. Безпосередньо влучання було зафіксовано у житлову п'ятиповерхівку. До місця події відразу прибули підрозділи ДСНС. Першочергово вжиті заходи щодо евакуації людей та порятунку. Загалом було врятовано 5 осіб. До евакуаційних заходів залучали співробітники ДСНС, Нацполіції, медики та волонтери. Площа пожежі склала 80 квадратних метрів, горіли конструктивні елементи даху, перекриття та квартир на верхніх поверхах. Пожежу було оперативно ліквідовано. Загалом на місці події працювало 54 рятувальники, 12 одиниць техніки, психологи ДСНС, які надавали допомогу постраждалим мешканцям даного будинку. Крім того, на місці події працював кінологічний розрахунок ДСНС. Безпосередньо на зараз співробітники ДСНС проводять роботи з розбирання аварійних конструкцій на верхніх поверхах. Роботи тривають.